Нет. Як навчити закінчувати спілкування собак у грі? Дуже просто. В першу чергу на вулиці ви повинні створити команду «ні» з вашою собакою. Це з якимось мінімальними подразниками. Наприклад, ви йдете з собакою, там, де немає людей, собак, дітей, розкидуєте їжу і робите собаці зауваження кожного разу, коли вона підбирає. Так, щоб собака опустила хвоста. Після таких зауважень ви зможете впливати шляхом «ні» на собаку, коли вона грається з іншими собаками. Тепер ваша задача – знайдіть людину з собакою, яка допоможе вам в цих тренуваннях. Коли ви знайшли людину, ви пускаєте ваших собак з коротким повідком, щоб заблокувати собак фізично і відтягнути повідочком від один одної. Тобто ваші собаки граються, в якийсь момент ви біжите до собаки, кажете «ні», просите людину, щоб вона забрала свою собаку, да, щоб та не заважала нашій собаці. І після вашої команди «ні» ви просто повідочком відтягуєте вашу собаку на метр, два, три від іншої собаки. Робите паузу 5 секунд і знову відпускаєте їх гратися. Після таких 10 тренувань можете зняти повідочок, і якщо ваша собака не чує ваше «ні», ви просто за ошийник забираєте її від іншої собаки і потім пускаєте знову через 5 секунд. Практично це виглядає так. Ні, підбіжали, фізично забрали собаку, закріпили «ні», паузу і знову відпустили.